Привіт! Це канал Книжковий Всесвіт. Сьогодні хочу поговорити з вами про школу. Так, про шкільну літературу, зарубіжну літературу, яку задають в 7 класі на прочитання. Одна з книжок, яка мене зацікавила, і я вирішила розібратись, чи варто, чи не варто задавати таке читати дітям у віці 11, 12, 13 років, хто як пішов в школу. І так, ви не забувайте підписуватись на цей канал, ставить колокольчик, щоб вам сповіщало про вихід нового відео. Нове відео виходить плюс-мінус раз на тиждень. І не забувайте підписуватись в Telegram, TikTok, Instagram. Дякую вам за це, а ми поїхали. Зараз мова буде йти про достатньо відому книжку, достатньо відомий фільм, можливо, дуже відомий, я не знаю, як його охарактеризувати, тому що я прочитала цю книжку 2 роки назад, приблизно 2 роки назад, і як я дуже люблю робити, я прочитала і одразу я вирішила, що мені варто подивитись фільм, знятий по цій книзі. Я зараз кажу про Джона Бойна та хлопчика в смугастій піжамі. Так, у мене руки довго не доходили прочитати цю книжку, не знаю чому, не хотілося, але в один момент так чпуньк, і я вирішила прочитати, і якраз буквально за тижня два-три в нас почалась в країні те, що почалося, і ви знаєте, що почалося. Тому давайте спочатку ми пройдемось по сюжету даного роману. Даний сюжет даного роману заключається в Другій світовій війні двох хлопчиків і концентраційний табір. Два хлопчики, які знаходяться абсолютно в різних верствах людства, населення, неважливо, як це все описати, але один хлопчик, звати його Бруно, він німець. Його батько наглядач одного з концентраційних таборів або головний, я точно не пам'ятаю, хто він там саме, але він один із головних людей. Другий, Шмуель його звати, і він хлопчик, якщо я не помиляюсь, він поляк, єврей. І він знаходиться саме в концентраційному таборі. Спочатку історія нам розказує про те, як хлопчик зі своєю сім'єю, також в нього є сестра старша, як вони збираються переїжджати в інше місто, тому що його батьку дали іншу роботу.
Як ви можете зрозуміти, це бути директором, наглядачем, загалом дивитись за всім концентраційним табором і наглядати, щоб там все було нормально. Я не знаю, як це можна назвати нормально, але в вигляді роботи, яку він повинен виконувати, щоб там все було ок. Так, це розпочинається так наша розповідь. Вони переїжджають, хлопчик дуже рухливий, і йому постійно треба щось робити. Так, його завалили і навчанням, і читанням, але хлопець не любить науку, він любить читати про всякі пригоди, про знаходження якихось скарбів і так далі, і таке інше. І саме так він намагається собі розрядити обстановку, скажімо це так. Він намагається знайти якісь скарби навколо свого будинку і намагається знайти когось, з ким можна дружити. Я не буду зациклюватись на сім'ї, на сестрі, тому що вони не грають дуже таку важливу роль по факту. Вони грають важливу роль в кінці, але, як ви можете подумати, що так, правильно, я не буду розповідати, що там було в кінці. Це, я думаю, ви краще самі подивіться або прочитайте. Так, перепригнула трошки. Далі хлопець все ж таки знаходить когось, з ким можна познайомитись. Але цей хлопець, як ви можете здогадатись, це Шмуель, який чомусь він знаходиться в дивній піжамі. І місце там, де він знаходиться, в тому місці всі, і дорослі, і діти, саме в таких піжамах і ходять. І всі вони дуже схожі. Вони худощаві, вони знесилені, ну, концентраційний табір. Так, це був саме він. І якось так виходить, що ці хлопчики, по-перше, вони плюс-мінус одного віку, десь 9-10 років йому, і тому, і тому. І вони знаходять спільну мову, хоча вони просто розмовляють, знаходячись за сіткою. Один за сіткою зі сторони концентраційного табору, а інший зі сторони вільної сторони. Так, і вони просто спілкуються, вони багато розмовляють, ці два хлопчики, вони граються. Бруно намагається іноді щось принести поїсти до Шмуеля, тому що так, там, ну, нагадую третій раз, і я думаю, що це буде не останній раз, як я це кажу, це концентраційний табір. І там нікого не годують, шмагають, ну, загалом відносяться як до людей, як до тварин. До, в принципі, ні до кого. Це ви ніхто. І саме от такий Перебіг подій з того, що два хлопця з двох різних світів, вони знаходять спільну мову, вони дружать, їм не важливо, хто один, хто інший, їм не важливо, з якого вони роду, їм не важливо, якої один і іншої національності. Вони просто спілкуються, в них є спільне щось, те, що вони знаходять і розвиваються якось. Так, це такий короткий сюжет цієї книжки. Так, це все, що я буду розказувати на даний момент про сюжет. Я скажу одне, що кінцівка, якщо ви не дивились і не читали, кінцівка доволі неочікувана. Так, але це показує, що всі ми рівні. Ось так я охарактеризую кінцівку. Всі ми рівні. Давайте тепер перейдемо до що, чому і чи варто все ж таки дітям читати дану книжку в 7 класі. Одразу відповім на питання, чи варто дітям в 7 класі читати таку книжку? Так, варто. Це моя особиста думка, що просто варто. А зараз діти віку від 11, 12, та навіть, можливо, менше, вони старші за віком морально, ніж була я в цьому віці, ніж були наші батьки в цьому віці. І проблема не лише в тому, що зараз занадто багато інформації, ті самі інстаграми, тіктоки, інтернет, Google, все, що хочете перелічити, все там є. Зараз діти в 1-2 роки, вони вже беруть iPad, планшети, що тільки можна з електроніки взяти, вони вже знають, що куди тикати і як, що їм треба знайти. Я, дай Бог, знайшла би, де в мене знаходиться ніж, щоб поколупатись, а вони можуть знайти YouTube-відео, яке їм потрібно. Так, по-перше, з цієї сторони діти доволі дорослі. По-друге, через те, що почалась в країні війна, дітям, на жаль, прийшлось подорослішати набагато, набагато скоріше, і вони, так, можливо, деякі з дітей почали себе вести як дорослі. Це, на мою думку, це погано, тому що, так, в дітей забрали їх дитинство. Якщо брати до уваги Те, що деякі діти могли, в принципі, ще й втратити будинки, батьків, про це я взагалі не хочу говорити, я просто помовчу, тому що всі ми знаємо, що це... Всі ми знаємо, що це. Тому про це я казати зараз не буду. Але все ж таки повернемось до теми, що діти доволі швидко дорослішають зараз. І цей момент, ця книжка показує нам, що неважливо, що б відбувалось з тобою, неважливо, що відбувалося в країні. Дитина може залишатись дитиною. Це по-перше. По-друге, можна знайти друга. По-третє, неважливо, хто твій друг, якщо ви з ним знаходите спільну мову. Ну, звичайно, якщо друг якийсь вбивця, гвалтівник і так далі, то, ну, как би, не дуже добре з ним водитись. Але ви розумієте, про що я кажу. Це, звісно, шутки все про вбивць. Хоча чому шутки? Непонятно. І так, неважливо, яка національність, тому що, дивлячись на події Другої світової війни, в той момент деякі діти могли не звертати увагу на євреїв. Діти могли поводитись так само, як дорослі, що це не люди, євреї не люди. Але є все ж таки, і були все ж таки ось такі діти, як цей Бруно, якому було взагалі неважливо, хто, як, де, коли, чому. В нього просто був друг, в нього просто було людина, з яким в нього були спільні інтереси. Все. Тому, якщо якісь батьки будуть думати, що ну це ж про війну, ну це ж про табори, це ж про вбивство. Ні. Забудьте про це. Це не так. Це книжка про відносини, про дитячі відносини, про те, що з нами може бути і відбутись будь-що захочете. Тому батьки, якщо ви це дивитесь, будь-які батьки, не бійтесь, щоб діти читали таку книжку. Вони можуть, скоріше за все, навіть і не зрозуміти, що там написано. Хоча я впевнена, що наші діти зараз це все дуже добре зрозуміють.
Особисто мені б дуже сильно хотілося, щоб зараз переглянули літературу, зарубіжну, по-перше, літературу, а по-друге, українську літературу. Так, українська література, в неї свій вайб, як зараз кажуть, в неї свій настрій. Українська література показує часи до яких там, ну, коротше, 1800, 1700, 1900 роки. Але, ну, може, вже якось час і на сучасну літературу переходить. Ну, зараз дуже, ну, доволі багато зараз книжок, які можна дійсно почитати, із яких можна знайти якийсь сенс. І поговорити з дітьми про цю літературу. Ну, це ж буде цікавіше дітям читати, чим, я не знаю, Маруся Чурай, яку діти не зрозуміють. Я, до речі, не читала. І зарубіжна література те саме. Якщо я людина, яка, так, я люблю читати, і я в школі любила читати, але за час школи я прочитала, певно, відсотків 30-40 літератури, всього-навсього, яку давали, то про що може йти мова? Ну, тому що мені просто було нецікаво. Так, я не читала книжку «Перевтілення». Стидаюсь, забула, хто написав. Але я вже в доволі зрілому віці почала читати цей роман. Не дочитала. Але суть доволі цікава, але для дорослої людини, не для дітей, які не дозріли ще до того, що в них прищі на лиці ще не зійшли. Ну, не готовий їх мозок для цього, для думання. Не читала я «Чорне-біле», не читала я Анну Кареніну, я не дочитала. Ну, тому що, ну, ребята, ну, come on. Хоча я зробила собі ціль, що я хочу прочитати Анну Кареніну. Я прочитала половину. Коли я дісталась до моменту, коли на 30 сторінок йде опис природи, я книжечку закрила і відкрила фільм. Ну, тому що це нереально мені прочитати було. Зараз би, можливо, я би прочитала. Можливо, я перегорнула ті сторінки з природою, але все одно, ну, блін. Також, ну, мені «Майстер і Маргарита» мені подобалось. Я його читала за все життя рази 3 чи 4. Але, знову ж таки, не факт, що дітям дана література підходить, тому що вони можуть її просто не зрозуміти. Це не ось ця література Джон Бойн, «Хлопчик в смугастій піжамі», література, яка доволі, ну, очевидно, про що там йдеться. І тобі не треба закопуватись вглиб, щоб викопати все, що там, ну, в принципі, про що йдеться, про що можливо Хотів сказати автор. Хоча мені здається, що автори не дуже часто щось хочуть нам цим сказати. Просто вони пишуть, тому що їм цікаво, і вони просто знайшли тему, про яку вони хочуть написати. А просто потім в школі розбирається по клаптикам незрозуміло що. Хоча, ну, тема, ідея завжди десь є. Вона прописується в самому початку, тому, ну, добре, розбиратися в цьому треба, тому що дякую моїй вчительці, що я це робити вмію. Дякую. Тому так, я думаю, що дану літературу хлопчика в смугастій піжамі все ж таки дітям читати варто в даному віці, в даному класі, 7 клас, нагадую. І ще я хочу передивитись, що діти зараз в школі читають від 5 десь до 11 класу. А, до речі, зараз ще й 12 років діти будуть вчитися, це взагалі зашквар. Хочу продивитись літературу і подивитись, можливо, я щось з цього ще й читала, і також зробити такий невеличкий розбір з вами, вам, собі, не знаю, просто хочу це зробити. І так, до речі, якщо ви не дивились моє попереднє відео, а відео було про мою улюблену детективну серію книжок від Тес Геррітсен. Ви туди заходьте, подивіться, тому що це кайф. Це сучасний детективна письменниця, яку дійсно варто прочитати. А на сьогодні це було все. Дякую вам, що ви були зі мною. Поповнюйте свій словниковий запас. Нагадую, не будьте як я, тому що я забуваю слова. І ми з вами побачимось в наступному відео.